Сьогодні ми разом з вами відкривали будинок сімейного типу. Ще одна сім'я або ще п'ятеро дітей знайшли своїх батьків-вихователів. Це дійсно щастя, коли діти мають батьків, коли сім'я здорова, коли у сім'ї все гаразд. І держава зробила все для того, щоб ми відкрили сьогодні 57-й будинок сімейного типу на Київщині. Це втілення в життя доручення президента щодо якраз скорочення інтернатів, в яких знаходились раніше діти, і їх влаштування в сім'ю. Це програма і нашого президента, і програма держави. І держава сьогодні все робить і фінансує, і допомагає для того, щоб дитина була щасливою. Сьогодні є і соціальна ініціатива президента щодо підтримки дітей, талановитих дітей. І ми все будемо робити для того, щоб діти відкривали свої таланти, щоб дитина була на першому плані, щоб для дітей створились умови, що все, що є найкраще, це дійсно було дитині. І тільки після того, коли ми виховаємо, ми надамо умови для навчання, для заняття спортом, для лікування, для оздоровлення, після цього ми можемо розраховувати, що дитина получить і гарну освіту, і може бути в майбутньому гарним спеціалістом. Ми повинні широко розглядати аспект цих проблем щодо надання допомоги від медичної до соціальної, тому що діти – це наше майбутнє і їм будувати нашу країну. Сьогодні створені умови в цілому і на Київщині, і в державі для того, щоб і підняти рівень життя. Незалежно від того, чи це в місті, чи в районі. І на Київщині ми проголосили програму «Київщина без окраїн». І сьогодні я знаходжусь в Іванковському районі. Для мене значення немає, чи це Біла Церква, чи Бориспіль, чи Іванковський район і Полісся. Ми будемо прикладати зусилля, щоб Київщина розбудовувалась, щоб люди мали роботу, щоб жили краще. І над цим потрібно працювати. І підняття заробітної плати, і підняття пенсій, і виконання соціальних програм, медичного обслуговування. Тому сьогодні приділяється великої уваги Іванковському районі, Поліському районі. Збираються врожаї, обробляються землі, будуються нові виробничі потужності. Є розуміння людей, то є розуміння людей. Над цим ми працюємо, і я впевнений, що ми дійсно побудуємо країну, в якій буде комфортно нам всім разом жити. І в цьому році ми, я думаю, десь 60 будинків, а то й 62, 5 будинків до кінця року ми ще маємо відкрити.